Доброго дня, мої дорогі, мої любі. У нас вересень, осінь, і дуже багато чого вже в саду відквітає, того що квітло дуже пишно, щось залишено на насіння, щось вже треба підрізати повністю. Але я хочу зараз згадати, я навіть не кажу, що розказати, тому що я думаю, що в Україні всі знають про цю рослину. В нас в Україні вона зветься гречка, і завжди, як тільки весна настає, всюди бабусіньки її продають, з неї розсаду. Але насправді це дрібна квітуча бегонія садова. Вона буває з зеленим листям і з темним листям. Квіточки маленькі, але вони дуже пишні, і вони і червоні бувають, і рожеві, і білі, і рожеві різних відтінків. І вона дуже рятує ситуацію восені, коли вже менше квітів, бо вона продовжує ще як вогоньки квітнути. Вона дуже рятує ситуацію, якщо у вас якась тіньова клумба, вона там теж буде рости і прикрашати її, наприклад, серед хост. Я потім ще хочу зняти відео окремо про тіньові місця в саду, я вам ще покажу, як це виглядає. А вона може і в землі, і в кашпо зростати. У мене, бачите, це у нас такі соловушки американські, от вони у нас так вони у нас співають. Ось це. А? Так? Чоловік каже, що це лягушка. Ну, дійсно, у нас є пташки, які точно так же співають. Вони пролітають, вона така красива синя, але співає, от вона от так, от як лягушка, я їх дійсно плутаю. Ну, неважливо. Що їй потрібно? Їй потрібно ґрунт звичайний, раз на 2 тижні, на 3 в період вегетації, краще на 2 підгодовувати, поливати її вчасно. І все, і вона буде вас радувати. Я думаю, що багато українців знають про цю рослину. Хто не знає, то саме час дізнатися про неї. Ну і все, мої дорогі, я вас дуже люблю, цілую. Да, ще по прищіпуванню. Можна її трошки прищіпувати, але вона і так квітне, можна прищіпувати, можна не прищіпувати. Якщо прищіпувати спочатку, коли вона йде в вегетацію, то вона буде трошки пишним кущем, ну, особливо, якщо це в кашпо. І побачите, зараз ми познімаємо, коли садочок вже потрошку відквітає, а вона тут стоїть у мене серед Серед традисканції, солодкої картоплі, герані, ось, і там темна листова астільба. І ось вона дуже-дуже класно тут стоїть і ще буде радувати, ще буде радувати. Ну, десь, я думаю, що до середини жовтня в нашому кліматі точно. Давайте спитаємо в неї мудрість. Бегонічка, скажи нам, будь ласка, як донечка матінки землі, якусь свою мудрість для нас, для людей. І вона каже, просто ніколи не женіться тільки за пишнотою у красі. Бачите красу і в самих простих речах. І якщо ви зможете це робити, то вона і буде до вас краса приходити і вас рятувати, вашу душу в самих різних проявах. Так як я не квітну дуже так пишно на початку весні, і може порівняно з іншими квітами, я не виглядаю такою розкішною, але як я радую свою господарку свого сада восени. Тому і не жениться тільки за самими пишними і яскравими проявами краси. Бачте її всюди, цінуйте її, і все у вас буде добре. Ось така мудрість нам від нашої квіточки. Дуже дякуємо тобі, донечка матінки природи. А ми, люди, будемо думати про це. Все, мої рідні, дуже вас люблю, цілую. Пока-пока.